Я вітаю нині всіх, і дорослих, і малих. Дід Мороз я добрий, біла борода. У мене ніс з горбинкою і швидка хода. Поспішаю завжди я в святковий час, понесу дарунки кожному із вас.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь, від неї віник втік, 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 он який потішний новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік. А за вікном кружляє завірюха, і морозець щипає всіх за вуха. А нам біля ялиночки чудово, усе тут незвичайне і казкове. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
Серед неба зірочок поспішає літачок. За штурвалом новий рік починається соліт. Ми старий рік провожаєм, пам'ятати нас бажаєм. Закінчить свій політ, облетів усенький світ. Новий рік приніс сніги, все прикрасив навкруг. Ми підемо крок за кроком, всіх вітати з Новим роком!
Зимою до нас прийде Миколай, Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикрасимо її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас.
Браво!
Молодець!
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він свої вітання Приніс і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Захід організований дуже, дуже чудово, нашим діткам сподобалося. Особисто мій син розповів вірша. Ось, і дуже вдячний керівництву ГУНП в Рівненській області за таку можливість відвідати такий ранок. Це більше наших керівників зближує, таке як родинне свято, ялинка, хороводи поводити, віршики розповісти. Дуже вдячні. Якби в подальшому найбільше було таких заходів, було б дуже вдячні.
Сподобалось дуже. Головне, що сподобалось дитині, що дитина задоволена. Це саме головне, що дітки радіють, тішаться. І нам сподобалось. Сподобалось тобі?
Так, звичайно. Дуже добре. Дітям, бачу, сподобалось. Тобі сподобалось, Настя?
Да.
Розкажи віршика на камеру ще.
Ну.
Чого? Ну розкажи, щоб всі побачили. А чого? То ж ти будеш знаменита і будуть по телевізору показувати. Не хочеш? Тобі сподобалось на святі?
Ну, конечно, а чё не?
Дорогі дорослі і діти, бажаю вам в новому році продовжувати вірити в диво, адже віра в диво і в казку робить життя цікавіше, добрішим і, звісно, багатішим на приємні і радісні емоції. Гарного нового року вам і вашим родинам!